Ви дивитесь телеканал НТК та інформаційні підсумки вівторка, 8 жовтня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. Спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. П'ятеро коломийських підприємців стали переможцями конкурсу стартапів.
Кожен учасник буде із презентацією, із відео.
Одна із найвідоміших диригенток світу виступила у Коломиї.
Чудово! І акустика дуже жива.
Коломияни упорядкували посібник для вчителів та зняли соціальні ролики.
Все це набагато краще зблизило наших дітей.
Про це та інше детальніше у випуску. Захищаючи Україну, загинув Назар Марціновський. Мешканець Ценяви повернувся з-за кордону, коли розпочалася війна, і пішов добровольцем захищати батьківщину. Назар Марціновський востаннє брав участь у боях на Запорізькому напрямку в червні 2023 року, і з того часу зв'язку з ним не було. Лише тепер офіційно оголосили про його загибель. Скорботний кортеж прибуде до Ценяви 9 жовтня. Прощання із Назаром Марціновським відбудеться 10 жовтня об 11 годині у будинку культури села Ценява. Далі кортеж попрямує до будинку загиблого воїна. Близько 12 години 10 жовтня із Назаром Марціновським прощатимуться у костелі села Ценява. Ми, колективи телеканалу НТК та Радіо Сяйво, щиро співчуваємо нашій колезі, журналістці та ведучій Юлії Марціновській із приводу загибелі чоловіка. Без батька залишились двоє дітей. У дорожньо-транспортній пригоді загинув народний артист України Богдан Сташків. Трагедія трапилась у сусідній Закарпатській області. Наш земляк загинув раптово. Богдан Сташків народився на Рогатинщині. Тривалий час працював у Тисмениці, де очолював відділ культури. З великим успіхом артист гастролював у країнах Європи, Канаді, Сполучених Штатах Америки, популяризуючи українську пісню. На початку 2000-х співак започаткував дитячий конкурс-фестиваль «Захід 21 століття». Активно займався науковою роботою в галузі мистецтва та культури, а ще благодійницькою діяльністю. У Тлумацькій громаді в автопригоді постраждав хлопчик-пішохід. Дитина рухалась нерегульованим пішохідним переходом. На місці аварії поліцейські встановили, що 31-річна керманичка «Мазди», мешканка Вінниці, не врахувала дорожню ситуацію та допустила наїзд на пішохода. Хлопчика госпіталізували.
У Тлумацькій громаді в автопригоді постраждав хлопчик-пішохід. Поліція закликає громадян дотримуватися правил дорожнього руху.
Дорожньо-транспортна пригода за участі малолітньої дитини трапилася 7 жовтня близько 12 години у селі Нижнів, що у Тлумацькій територіальній громаді. Дитину госпіталізовано. На місці аварії поліцейські встановили, що 31-річна керманичка автомобіля «Мазда», мешканка Вінниці, не врахувала дорожню обстановку та допустила наїзд на хлопчика-пішохода. Дитина рухалася через проїзну частину дороги по нерегульованому пішохідному переході зліва направо відносно руху автомобіля. Травмовану дитину 2012 року народження, мешканця Тлумацької громади, госпіталізовано до дитячої клінічної лікарні. Керманичка твереза. За фактом автопригоди слідчі територіального підрозділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліцейські нагадують водіям бути обережними та уважними, наближаючись до пішохідних переходів, не перевищуйте швидкості та правильно оцінюйте ситуацію на дорозі. Закликаємо батьків, нагадайте дітям про правила дорожнього руху. Переходити проїзну частину дороги необхідно лише пішохідним переходом, перебігати дорогу заборонено. Діти до 6 років повинні переходити дорогу лише у супроводі дорослих. Крім того, використовуйте світловідбиваючі елементи на одязі дитини. Це зробить її помітною на дорозі у темну пору доби.
100 тисяч гривень на розвиток улюбленої справи. П'ятеро коломийських підприємців стали переможцями конкурсу стартапів. Кожен із них отримає від міської ради по 100 тисяч гривень на реалізацію своїх бізнес-ідей. Які проєкти привернули увагу журі, знаємо ми.
Звати мене Михайло Майгутяк, коломиянин, приватний підприємець з січня цього року. Основний квет – це розведення бджіл, саме розмноження бджіл. З бджолами займаюся 13 років.
Так кожен учасник конкурсу стартапів презентував спеціальній комісії свої бізнес-ідеї. Михайло Майгутяк займається бджільництвом. Каже, ця справа потребує чимало вкладень. А оскільки мріє збільшити кількість своїх бджолосімей, тому вирішив випробувати долю і позмагатися в конкурсі за 100 тисяч від міської ради.
Займаюся 13 років бджолами, але останні два так вже переходжу з аматорського більш професійний, де застосовується там канадська технологія бджільництва, що один пасічник може обслуговувати 500 сімей.
І у вас скільки є?
Зараз від 120 до 180.
Але хочете мати ще більше?
500, ціль 500. Потрібні вулики. Бо розмноження це вже ми це проходимо, ми це вже самі робимо, а от вулики треба докупляти. Тому взяв участь в конкурсі, бо це гарна можливість від Коломийської міської ради організовав даний конкурс, і треба брати користати, бо всі, великі справи починаються з малого.
Назарій Демедюк – лікар-хірург, а ще керівник медичного центру «Остеобаланс», де, зокрема, проходять реабілітацію пацієнти з захворюваннями нервової та опорно-рухової систем. За кошти міської ради підприємець хотів придбати обладнання. Щоправда, воно дороге, тому доведеться докласти власні кошти.
Ми хочемо придбати для нашого центру апарат електроміографії. Це досить сучасна діагностика при пораненнях, при порушеннях нервової провідності, яка досить актуальна в наш час, коли є багато поранених військових. І такий апарат зараз є лише в Івано-Франківську.
І ми хочемо, щоб для наших мешканців так само він був. Тому хочемо придбати його. І міська рада якраз долучається до цього проекту, що дуже класно. І надіємося, що виграємо це.
Яка його вартість? Очевидно, що він не дешевий, так?
Так. Вартість складає його 405 тисяч, з яких 100 тисяч – це буде якраз грантова допомога, і 305 тисяч – це власні кошти.
Такий конкурс стартапів та бізнес-ідей Коломийська міська рада проводить вже вдруге цього року, розповідає керівниця управління економіки Коломийської міської ради Інна Ткачук. Документи від охочих взяти в ньому участь приймали до кінця літа. Загалом надійшло 9 заяв від мешканців нашої громади.
Цікаві ідеї те, що, наприклад, виробництво керамічних прикрас, виробництво пастили, такий реабілітаційний медичний центр, також ще послуги в сфері інженерінгу, також виготовлення пелет та інші. Ну, досить різноманітні, скажімо так, учасники і їхні бізнес-ідеї. Всього 10 членів комісії, які будуть визначати переможців по 6 критеріям. Це оригінальність та обґрунтовність ідеї, це наявність фінансово-економічного плану, це соціально-економічний ефект для громади, це кількість робочих місць, які планують створити, це рентабельність виробництва чи продукту. Порівняно з минулим роком, в цьому році, напевно, дуже активно учасники підготувалися, тому що кожен учасник буде із презентацією, із відео. Ну, тому це буде цікаво.
За результатами конкурсу по 100 тисяч гривень від міської ради отримали Михайло Майгутяк для розширення своєї пасіки, Назарій Демедюк для розвитку медичного реабілітаційного центру «Остеобаланс», Марія Лачук, яка виготовляє корисну продукцію для споживання, Владислав Коваль, який займається унікальною керамічною сувенірною продукцією, та Ярослава Леміш на реалізацію її проєкту «Школа кравецької майстерності Лерош».
У Коломиї реалізували проєкт «Школа турботи». Це посібник для освітян, який допомагатиме будувати комунікацію та стане цінним ресурсом у взаємодії з дітьми та їхніми родинами в складний час війни. Також відбулася презентація соціальних відеороликів, які були створені у межах цього проєкту.
Представники громадської організації «Трикутник» реалізували проєкт заради кращої комунікації між дітьми, їхніми родинами та педагогами у час війни. Кінцевий результат – посібник та соціальні відеоролики. Робота тривала кілька місяців, розповідає координаторка проєкту «Школа турботи». Все розпочалося з унікального дослідження, продовжує Інна Колесник. До прикладу, вивчали труднощі комунікації дітей загиблих героїв, внутрішньо переміщених, хлопчиків та дівчаток.
Діти між собою мають певні такі труднощі в комунікації через або надмірне висвітлення статусу цієї дитини, або навпаки приглушене таке висвітлення цього статусу, або взагалі непомітність свою. І от саме підсвітити цю проблему була мета цього проєкту. Опитували вчителів нашої громади стосовно проблем і викликів, з якими вони стикаються в школі при комунікації із дітьми які мають травму чи є чутливими через вплив воєнних дій в Україні. Після цього ми створили такий порадник, який є посібником для вчителів щодо соціально чутливої комунікації. Якби резюмуючи всю ту роботу, яку ми провели, а вона є досить унікальною, я вважаю, оскільки базується саме на живих прикладах, життєвих ситуаціях, які виникають на уроках, на перервах. Для того, щоб зібрати ці життєві приклади, провели воркшопи, зустрічі із педагогами кожної окремої школи, виявили найбільш такі разючі, помітні ситуації, які є такими болючими як для дітей, так і для вчителів.
Цей практичний посібник про соціально чутливу комунікацію в освітніх закладах тепер у електронному доступі. Проєкт втілювався за підтримки української освітньої платформи. Працювали над ним не лише представники громадської організації «Трикутник», долучилися до розробки і кваліфіковані психологи та інші фахівці, продовжує Інна Колесник.
Це наразі електронний посібник. Ми так і задумували, оскільки він є дуже практичним, бо має клікабельні посилання, за якими можна відразу перейти на той чи інший ресурс, на який ми посилалися, чи книгу, чи інший посібник, адже таких матеріалів, які стануть в нагоді вчителям, є дуже багато, і це не єдиний ресурс, яким варто користуватися. Ми намагалися зібрати такі поради як психологів, так і інших фахівців в одному єдиному ресурсі. Саме тому вирішили зробити його електронним. Якщо, можливо, буде така необхідність з часом, то подумаємо над виданням друкованого варіанту.
Освітянка, вчителька початкових класів та менеджерка проєкту «Школа турботи» Елла Неміш розповідає, окрім посібника, працювала й над створенням соціальних роликів, які можна переглянути за гіперпосиланням у пораднику «Школа турботи».
Ми зняли 3 відеоролики. Ми хотіли найперше звернути увагу на стереотипне ставлення до дружин військовослужбовців, їхні думки, на їхні почуття, на їхні переживання. Чутливої комунікації потребують і діти внутрішньо переміщених осіб. Тому для вчителя теж дуже важливо бути чутливим у цій комунікації, вміти вислухати, вміти підтримати, підбадьорити і водночас вміти дати раду собі. Третій наш ролик – це теж про те, як вчитель переживає війну, як вчителька може бути думками зовсім в іншому місці, знаючи, що її син чи чоловік не виходить на зв'язок. І ми хотіли показати всі ці такі важливі теми, висвітлити їх, нагадати людям ще раз про те, що маємо бути толерантними один до одного, маємо бути дуже уважними, бо перемога буде вдалою тільки тоді, коли ми всі зможемо разом порозумітися.
Цікаво, що у зйомках взяли участь як досвідчені актори мистецького об'єднання «Франкотеатр», так і учні коломийських шкіл.
Для них це було дуже така захоплююча пригода. Тим не менше, дуже перейнялися змістом. Зрозуміли, наскільки важливо розуміти один одного, підтримувати одні одних, бути чутливими до емоційних станів один одного. Я думаю, що все це набагато краще зблизило наших дітей.
Керрі Лін Вілсон у Коломиї. Одна із найвідоміших диригенток світу виступила спільно з національним ансамблем солістів «Київська камерата». Знаковий концерт відбувся у філармонії імені Олександра Козаренка. У програмі твори найвідоміших українських композиторів ХХ-ХХІ століть.
Концерт у Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка розпочинають символічно з твору Олександра Козаренка. До слова, виступити у рідному місті композитора стало ключовим у тому, що всесвітньо відома диригентка опинилась у Коломиї.
Я дуже люблю Козаренко, для мене це особлива музика, тому що це так енергічний і ритмічний, і щось дуже глибоко. Да? І для мене це експресивно, як я почуваюся. Дуже близько мій характер.
Перед концертом Керрі Лін Вілсон встигла прогулятись містом і охоче ділиться враженнями.
Це чудово, чудово, тому що ми вчора були в Києві, я живу в Нью-Йорк, великих містах. Але тут це так маленько, так чудово. І це музей писанки я бачила 5 минут через у мене була репетиція і концерт. І я насолоджувалась в музеї писанки. Моя прабабуся, вона і бабуся, вони зробили писанки. Тоді для мене це було так цікаво. Цікаво. І міста я почуваюся як вдома.
Американсько-канадська диригентка виступала на кращих сценах світу. Попри це, не скупиться компліментами Коломийській філармонії.
Чудово! І акустика дуже жива, жива, да? Тому що багато дерева. І це дуже так, як bijou, jewel для нас, щоб грати так. Це невеликий, але інтимно для камерний репертуар, камерний оркестра. Це дуже, дуже приємно виступати з ці міста, коли ми всі почуваємося вместе, дихаємося вместе. Так.
За день до концерту в Коломиї Керрі Лін Вілсон дебютувала у якості головного диригента Національного ансамблю солістів «Київська камерата» на сцені Національної філармонії України в Києві. Наступного дня після Коломиї такий самий концерт відбувся у Чернівцях. В дебютному міні-турі всього три міста ділиться Богдана Півненко, генеральна директорка, художній керівник Національного ансамблю солістів «Київська камерата».
Це, напевно, було кохання з першого погляду між музикантами, мною і Керрі Лін Вілсон. Насправді ми готували, нас запросили на гастролі в Америку.
І так як наш головний диригент і засновник колективу Валерій Матюхін, 1,5 роки назад він помер, і я от зайняла його місце, мене запросили очолити камерату, я завжди була солісткою камерати. І я побачила в Фейсбуці, що Керолін якраз вона до цього в Лондоні, потім у Львові виконувала твір Вікторії Польової. А з Вікторією Польовою ми дуже дружимо. Я набрала Вікторію Польову і кажу, запитай її, чи можна з нею зізвонитись, бо я хочу їй запропонувати продиригувати нашими концертами в Америці. Вона відразу відгукнулась. І 28 квітня у нас був дебют в Карнегі Холл. Київська камерата диригувала Керолін Вілсон. Ясно, що це була величезна подія як для нас. Вона каже, що для неї теж, але для неї, як вона неодноразово казала, як ми мріяли приїхати зіграти в Нью-Йорку в Карнегі Холл, так для неї було важливо приїхати потім в Київ і з нами виконати ту ж саму програму, яку ми виконували в Карнегі Холл. І це була виключно програма з музики українських композиторів.
Мрією такий концерт був і для Коломийської філармонії імені Олександра Козаренка.
Такого рівня артист, мені здається, з такою світовою славою вперше тут, тому що вона входить, мабуть, в п'ятірку кращих жінок-диригенток світу. Не Європи, не Азії, а світу усього. Що я можу відчувати? Я, по-перше, ще до кінця не вірю, що це взагалі здійснилося. І я відчуваю абсолютне щастя, тому що Коломия заслуговує на таке. І Коломия стає центром культурним, і з чим я нас усіх і вітаю.
Окрім Козаренка, у програмі концерту твори Лятошинського, Станкевича, Золтана Алмаші, соліста Київської камерати, та Володимира Зубицького, який теж взяв участь у концерті в Коломиї.
Це для мене великий честь бути музичний керівник Київської камерати з моїми улюбленими музикантами. Для мене це дуже важливо. Не тільки тому, що я люблю їм, але тому, що ми можемо грати серйозні українські композитори не тільки в Україну, а і з кордоном. Я хочу багато, ви знаєте, зробити для України на культурному фронті. І тоді я планую зараз, як музичний керівник, зробити тур в Америці, в Європі. І граємо тільки українською музикою. Це дуже важливо для вас, для нас, як артисти, щоб ми покажемо не тільки світ, але Росія, що ми сильні, мощні, і Україна перемога на культурному фронті і на кінця. До перемоги! Слава Україні!
Художники з різних регіонів України надихались красою Коломийщини. На Прикарпатті відбувся пленер «Бартка». Це традиційна мистецька зустріч художників. Її організовує коломийський художник Микола Яцурак. Цього разу відбувся пленер у межах повстанського фестивалю «Покрова». Тетяна Височина – художниця із Запоріжжя. На Прикарпатті не вперше. Каже, завжди відгукується на запрошення відвідати Івано-Франківщину, адже природа цього регіону зачаровує і надихає. Тим паче у час війни, коли її рідне прифронтове Запоріжжя часто під обстрілами, такі творчі зустрічі для мисткині не просто творчість, а психологічна реабілітація.
Все життя малюю. Зараз беру участь в пленерах. І мені дуже подобається саме Карпати, Прикарпаття, Закарпаття. І надію маю, що буду частіше приїздити сюди, тому що ми познайомилися з Космачем, у нас там пленер був в Космачі, бували на багатьох присілках, дуже надихнули присілок Завоєли, були на камені Довбуша, там малювали.
Пленер «Бартка Криївка 2024» організовує вже не вперше коломийський митець, учасник Національної спілки художників України Микола Яцурак. Він каже, цьогоріч пленер відбувається в межах повстанського фестивалю «Покрова», аби учасники могли відчути атмосферу і всю важливість та історичну цінність для прикарпатців подій боротьби української повстанської армії проти окупантів.
Працюють художники з Запоріжжя, з Тернополя на цьому славному місці в своїх творах, змальовуючи ті верхи, ті потоки, які давали прихисток нашим повстанцям колись у ті буремні часи. Хотіли, щоб люди відчули це, прожили. Бо просто мовчки, коли тихо, це одне, а коли ти проживеш, то відчуєш, то у творах виллється та емоція, те розуміння.
Цього разу пленер об'єднав лише кількох митців, адже війна вносить свої корективи, та це не завадило митцям надихнутись красою природи та архітектури. Зокрема, писали у Великому Ключеві, Космачі, Стопчатові та Коломиї. А ще ходили в гриби, які самі приготували. Комісія у справах молоді Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви запрошує юнаків та дівчат на митрополичий форум молоді, який відбудеться 12 жовтня у Коломиї. На вас чекають цікаві спікери та виступ гурту «Кана». Вікова категорія учасників 15-30 років. Реєстрація триває до 9 жовтня включно. І це все на сьогодні. Я ж нагадую, що наші новини ви можете переглядати у будь-який зручний час в інтернеті. Адреси зараз на екрані, а також слухати в ефірі Радіо Сяйво. В студії з вами спілкувалася Ольга Гереджука, уся команда подій. Дякую вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!